Привіт, друзі, усім! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про megadrop, але на Bybit, тому що зовсім недавно я випускав такий ролик про Binance. І як бачите, Bybit теж захотів собі таке зробити, повторили, можна сказати, за Binance і викатили свою таку активність, яку теж назвали megadrop. Це, можна сказати, такий трохи покращений вид лаунчпулу. Чому покращений? Тому що туди можна закидати більше коштів. І я думаю, що саме у першому мегадропі дохідність буде трошки більшою. Якщо коротко для новачків, то ми просто маємо можливість закинути свої U S D T або токени Mantle і фармити додатково токени obol, які нам дадуть зверху. Тобто, по суті, це є безризикова активність, якщо ви там не берете ніякі кошти у позику і не купляєте їх спеціально. Сьогодні ці всі деталі вам поясню. Звичайно, ця активність не є така складна, відеоролик не буде довгий, можливо, ви вже і самі у цьому всьому розібралися, ну але люблю я відеоролики знімати, що вже з цим поробиш. Тому відео, як завжди, буде без води, цікаве, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. В першу чергу вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. І чому я рекомендую реєструватися за саме моїм партнерським посиланням, тому що на нього завжди бувають додаткові якісь плюшки. Як от сьогодні, окрім участі у цій події, ви ще можете, якщо ви зареєстровані за партнерським саме моїм посиланням, на таких учасників ще виділений додатковий пул винагород. тридцять тисяч токенів obol для тих, хто є новим користувачем, і десять тисяч токенів obol буде розділено між тими, хто є старим користувачем, зареєстрованим за партнерським посиланням. Тому посилання моє в описі під відео. Тож переходимо до головної сторінки біржі Bybit і будемо шукати наш megadrop. Насправді він ось і на головній сторінці, просто займає пів екрану, а також якщо його тут не буде, то ви можете натиснути торгівля, тоді вибираєте SpotX і ось тут у нас теж є мега airdrop. Тиснемо сюди. Перейшли на цю сторінку і одразу що ми бачимо? Загальний призовий пул це шість з половиною мільйонів токенів obol. До речі, ми їх купляли на CoinList по нуль кома двадцять п'ять. Коли ви вже будете тут отримувати винагороди і будете мати ось тут запис знімок екранів, зможете порахувати, скільки ви, наприклад, там по курсу, якщо, наприклад, вийде токен нуль п'ятдесят, скільки ви зможете заробити. Але одразу скажу так на свої припущення, якщо лаунчпул нам давав один кома півтори, максимум два відсотки до депозиту, то тут на перший мега airdrop можуть цілком намалювати нам три, чотири і п'ять відсотків до вкладеної суми. Бачимо в першу чергу, що в нас є ще чотири дні одинадцять годин, щоб пофармити ці токени obol. До речі, сьомого травня нам ці токени роздадуть. Клейм має бути о десятій ранку і о чотирнадцятій нуль нуль вже має бути лістинг. Також ми бачимо, що, як я сказав, закидати ми можемо у U S D T або у токені Mantle. Якщо у вас є U S D T, це прекрасно, але тут є один нюанс відмінності від лаунчпулу. В лаунчпулі ми можемо вивести кошти у будь-який зручний нам день. А тут так не працює. чотирнадцять днів наші кошти тут будуть заморожені. Тобто, якщо ви внесете кошти у стейкінг, чи Mantle, чи U S D T, немає різниці, ви вибираєте період блокування цих токенів. Або чотирнадцять днів, або тридцять днів.
Це означає, що цей період ви токени свої кошти не зможете виводити. Відносно того, тут є ще коефіцієнт балів, якщо ви вносите на чотирнадцять днів, то у вас один ікс, а якщо на тридцять днів, то один кома два, це на двадцять відсотків більше. Також тут знизу є ще квести, я про них розповім, вони теж додають коефіцієнт до балів. Поясню зараз, як це все рахується. Ну і токени Mantle, тут є свої ліміти, тут є нюанс у тому, що тут активність, можна сказати, для китів. Призовий пул у нас тут, бачите, чотири мільйони, а тут у нас два з половиною мільйони токенів obol. Але дивіться, яка тут штука. Внести у стейкінг U S D T, наприклад, можна мінімально внести сто U S D T і максимум п'ятдесят тисяч U S D T. А якщо взяти стейкінг на тридцять днів, це взагалі в нас максималка сто тисяч U S D T. Тому хочу сказати, що конкуренція тут буде сильна, і якщо ви внесете сто доларів, я думаю, що багато вам тут не вдасться заробити. Навіть якщо дадуть п'ять відсотків, то зі ста доларів у вас буде п'ять доларів. Якщо вас це влаштовує, тоді welcome. A P R в нас два з половиною відсотки на U S D T на чотирнадцять днів і три відсотки на тридцять днів. Тобто це додатково до того, що ви отримуєте ще зверху токени obol. Звісно, чим більше людей занесе, тим менше токенів ви в майбутньому отримаєте, але ще додатково на те, що кошти ваші тут будуть лежати, ви будете отримувати ось такий A P R. Це невеличкий річний дохід, але, в принципі, він є приємним, тому що кошти не будуть лежати просто так. Ну і, в принципі, Mantle, якщо маєте в холді, обов'язково закидайте, тому що це, по суті, без ризиків. Ну, якщо плануєте брати якусь позику, то в мене є по позиках окремий відеоролик, ось тут закріплю. Можете брати позику, можете брати хеджування, але потрібно враховувати ці всі нюанси, тому що якщо ви закинете на чотирнадцять днів, хто знає, що за чотирнадцять днів відбудеться, як буде змінюватися курс мантлу. Тому я би з таким не ризикував. Я навіть не хочу морозити тут свої U S D T надовго, тому що чотирнадцять днів це для мене надто довго. Мої кошти будуть просто тут лежати. Я отримую, можливо, там зверху, навіть якщо я заморожу тут десять тисяч доларів чи двадцять тисяч доларів, ймовірно, що я отримую там зверху п'ятдесят-сто доларів. Є така ймовірність. І насправді я не хочу морозити, тому що в мене кошти весь час десь потрібні, або я ними якісь торгую розлоки. До речі, підписуйтесь на щитпост, який я створив недавно, всі посилання в описі під відео. Ми там торгуємо, або десь потрібно їх швиденько закинути і в моменті отримати набагато кращу дохідність. Тому що я зробив, я просто взяв свої ефіріуми, які в мене є, і, і взяв позику у U S D T. Тобто в заставу я залишив ефіріум, а взяв собі U S D T, зробив собі там L T V п'ятдесят п'ять відсотків, що є цілком безпечним, тому що якщо монетка ефіріуму буде падати, а вона в забезпеченні, то мене швидше може ліквідувати. Загалом про позики в мене є окремий відеоролик, де я це все детально пояснюю. І тож, якщо ви закидаєте просто на чотирнадцять днів, у вас один ікс, якщо ви закидаєте на тридцять днів, у вас фармиться один кома два, тут те саме, і є спотове завдання, яке ще кожного дня оновлюється о третій годині ночі. Це означає, що кожного дня, виконавши це завдання, ви можете отримувати множник ще двадцять відсотків до того, що ви маєте.
Тобто таким чином, якщо ви, наприклад, закинете на тридцять днів, ну, допустимо, у вас лежать кошти без діла і вам не шкода їх заморозити на тридцять днів. Якщо ви, наприклад, там закинете десять тисяч доларів на тридцять днів, то у вас буде коефіцієнт один кома два. І ще рахуйте, що ви кожного дня можете виконувати ось це таке простеньке завдання, наприклад, воно тут оновлюється, це спотове завдання. Тут потрібно було просто проторгувати. Я проторгував десять доларів, можна було навіть п'ять, і воно виконалось. І кожного дня воно оновлюється, але кожного дня дає цей коефіцієнт. Тобто до один кома два ви ще отримаєте нуль чотири, тобто разом буде один кома чотири. Це вже більше, ніж один просто ікс. Тому таким чином воно сумується. Цей коефіцієнт, якщо ви не будете виконувати завдання, наприклад, у вас коефіцієнт все одно один ікс чи один кома два. Якщо ще виконуєте завдання, то у вас кожного дня буде один кома два або один кома чотири. Тобто, думаю, це зрозуміло, тут нічого складного немає. Просто закидаєте свої кошти. Давайте я зараз внесу в стейкінг п'ять тисяч ю ес ді ти, покажу наявним прикладом, як воно працює. Ось тут ваше збільшення показує, скільки тут його є, який у вас зараз X буде. Мої бали тут накопичуються, і тут буде запис знімків. Поки що я кошти не вносив, у мене тут пусто. Зараз я кошти закину, тоді вже там буде історія. Я внесу, ладно, на чотирнадцять днів, внести стейкінг. Кошти мають бути на аккаунті фінансування, вони в мене на торговому, тому я їх перекину. З єдиного торгового на фінансування у мене тут є сім тисяч вісімсот, я закину п'ять тисяч. Чисто, якщо чесно, щоб подивитися, яка буде дохідність у процентах, тому що пізніше вже буде очевидно, в якому діапазоні процентів воно буде коливатися, але, думаю, перший може бути цілком профітний. Внести у стейкінг, я вводжу цю суму, п'ять тисяч, ставлю галочку і тисну до стейкінгу. Заморозив їх на чотирнадцять днів, наголошую, що тут чотирнадцять днів ви їх звідси вивести не можете. А сам фарм буде тривати ще лише чотири дні одинадцять годин, тобто всі інші дні, якщо не буде мегаердропу, кошти тут просто будуть лежати у стейкінгу і вам буде капати лише ось цей ей пі ар. Ну і все, в принципі, кошти я закинув, мої бали тут після знімків будуть оновлюватися, тут знизу є додаткова інформація, якщо хочете, ви можете почитати, як тут все розраховується. Бали фіксуються щогодини і оновлюються щодня. Можете виконувати завдання і потім будете отримувати в кінці за це зверху токени obol. В принципі, все. Відеоролик, як я сказав, без води, короткий, простий, зрозумілий. Якщо сподобалось, підписуйтеся на телеграм-канал, до речі, там можете залишати свої запитання, ось тут ку ар-код, там в чаті можете запитати, якщо щось не зрозуміло. Підписуйтесь на YouTube, а я, як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей.